Восстаний Бог прісні, віки, а -а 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 наш старині приснивики віков. Святий Боже наш, слава тобі. Стару небесні, діжителю душі, істини, живе зі ся, спальня, я сокровище ближе, з неботелю. Приди силися в очисти очистина, сяки смерним і спаси, блажи душі наша.

Slavo su i sve i sve domo duhu. Oči naši že je sila nebesi, da se li si ima tvoje, da pride car tvoje, da bude tvoja tvoja. Jako na nebesi i na zemlji, hrib naša sušna i daž nam ostave nam doli naša. Jako že ima ostavljajem im dolužnikom našem i ne vedi nas u iskušenje, no izbave nas od luka. Iz carstva i sve slavaca i sve nesetog duha, ne njih pristaju i kvikov. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу цу і сину, і святому духу. прийди да поклонімся цареві нашому Богу. Придії та поклонімся, припадай самому Господу Ісусу Царю і Богу нашому. Слове, Душа моя, Господа, Господи Боже, ми возвеличилися, єси зілової спойдани, волі, бо облегся, облексі, іси, одіяєся, світом, як рисую, простирає небо, яку кожу покриває водами, привиспиння своя. Полагаю облаки на восхождення своє, ході на крилові тріню твори, ангели, своє, дух існує своє пламіння, онений, основає землю на тверді, не преклониться во вік віка, без неї кориси, на горах стануть води, от запрещені твою побій, то власне, рома твою бояться. Осить гори, не поля поляву місто, я ж си їм. Приділ положення не придуть, же обретяться покрити землю, посила істочники водебрі посеред гор придуть води, напиються звіросельний, а жду то нагриво жарду свою. Натихтиця небесні привітають острій камінь, дай глас наперегород привез при них своїх. От проведів твоїх насититься земля прозябає траву, скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хлібо земли, воно виселить серце чоловіка, умаснити лице, елем. Хліб серце чоловіка укрипить. Насидяться древепольне керимас, їже я На насадил. Там оптиців цієї роді жили ще притудити свідми. Гори високилинками прибіжі ще заяцем. Сотворили силу нового времена. Сонце познат запад свой. Положилися мої без ночі, неже продуться звірі, добравний, і скинь ми рікаючи восхитити і взыскайте Бога пищу, симбіосія, сонце, і сображася і в воложах своїх лягут. І сидить чоловік на діло своє наділання свого вечора. Як у вас величезне сиділа твоя, Господи, вся при мудрості, сотворили, Сі, і сполниться, земля твари Твої, всіє море великої, пространної та богати і жені, ще сла животне. со великими, там у кораблі приплавають, зміси, Орису здалися, ругатися йому. Все у тебе чаю дати пиші йому благоврем'я, давши тебе їм соберуть. Отвержутими руку всяческая, спольнеться, благости, же тобі лице возметуться, у духи дух іще до ті оперсую, зрадяться. Послайши духа твоє созирдуться і обновивши лице, цим не буде. Слава Господня, во віки возвеселиться, Господь, у ділі своїх, призирай на землю творею, трястися, прикасайся, орам і не Господи, Господи, в животі, моєму бою, Богу, моєму Донде же єсть. Да усладиться йому бесіда моя, щоб возвеселюйся у Господі, дає ще з грішнице у землі, беззаконниці і кожен і битим. Благослови душа моя, Господа, сонце, позна запад свой. Положилася мої без ночі, когось величися, діла твоє, Господи, вся при мудрості славу сотворили си. Слава і Святому Духу, і нині, присновіки віково. Мінь. Аллилуйя, аллилуйя, лилуя, слава тобі, Боже, алилуя, лилуя, лилуя, слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помолимся. Господи, Мир и спасение души наши, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Мир и всего мира благословения святых Божьих церквей, свидания всех, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Господи, храни всем всю веру и благовение, и страхом Божьим ходячим в Божа, церкви, си, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Ищи Вселенский Мартир и нашим Францисте, под премьем, бо любим нашим Кир Теодоре, бо любим епископе нашим Кринире, честный в Христе Диаконстве, Господу, всем люди, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Держащи власти к нашки, всем воинству, Господу, помолимся. Господи, помилуй. В граде Сима, святые обители, в всяком граде, в стране веры, Господу, помолимся. Господи, помилуй створенні воздуху і зубіли плодов земних і ревнів рев. Господи, помолимося. Господи, Боже, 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 Богородицею Присною Марію з усіми святими, помінувши самі себе і друг друге і наш Христу Богу предадим. Бувайте, Лісіка, слава, честь і поклонення Отцю і Сину, Святому Духу, Рині і Присною, віки віков. Амінь. Господи, возвав тебе, услышим я, услышим я, Господи, Господи, возвати мій, услышим я, вольміла сумолинія моєго, не да дав Тебе, мій Тебе, услышим я, Господи, і да, справиться молитва моя, я кога диво при тобою, зіяни руку моїм вечерня я, Божий, я Господи, Господи хранений у слав, мої, і рождені у оснах моїх, да уклони мої, не уклоний серце моє, своєсалокавстві, не вщивати в мене у чоловіки діли, ми беззаконні, не ту все суї їх. не да кажеш, ми праведник милості, обличчі ми, лиже рішна, де намасті лави мої, і ще молитва моя благоволені, їх пожерти Боже не суди їх. Усллижиться лаволи моє козмоще, котолища землі просідайся на земле, розточишся, кості в пряді. Як тобі, Господи, Господи, очі мої на ті уповахні, отим душу мою. Отці, м'яці, де же доставиш, мій одсевла, сілищі беззаконніе, паду твов режу свою річний суєвість на же прийду. Гласу мим, Господу, возвав, гласу мим, Господу помолихся. Пролію пред ним молення, моя моє мою пред Ним возвіщу. Не дай щезати от мене духу моєму, й ти позналася, Стезе моя, На напутицям по може хождах скреща сітні, смотря Ходесним, возглядай і не бізнає мене, погибе бігство от мене, ні зливай душу мою. Возваху тобі, Господи, ріхте, ісе оповання моє часть, миси на земли живих, воньми моленію моєму, як осмирихся зіло, і збави от гонящих м'я, як укріпишеся, паче мене, і зведи із темницю душу мою, і сповідатися імені твоєму. Мене ждуть праведниця дондежа воздасині. І з глубина возваху тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду душі твої в немлющі, гласу моленія моєго. А ще беззаконні на Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе, очі ще нісь, оче бомдряти, воздержані є многим, Ti će s temi molitvami strasti zvranija, do konca potrebili si i bez strasti je mlodać prijem. Prijatelji živi si, si božestvena od duha, tim že duhe od njajše vseh da lukavija, živi i po smrti poplažene. Душа моя, во слово Твоє, упова душа моя, на Господа, Боже, бо мудре димоти, Аврааму, подобник не ложен, був єси, і сіля, я всю дух, тобі прибігла, що я, йов, ливо стяжали во болісне кріпость. Davidovo krado si mi ja, žiti je ravno anilno, na zemlji požel jesi, želan je poločil jesi, konečno nje. у нас моляся, стражи утренні до нощі, о стражи утренні, я оповає Ізраїль на Господа, мудре бомудрити, мапиє, ціло мудрія, образ, восежання подписате, благочестия зрак, і сочник умилені, православ'я, утверждені, не і з цілені струя признадечна, сонце не заходимо, чато Божественне благодати, імо наше Ствоющі, вилилися єси удобрені і пречесне. Господа минусі вновь не віненіє, і то й знає Ізраїля Отці беззаконня, і життє небесно священствувати, слава ти положень, в лісвої сину, і приносили з Ім у службу умогом чистим, претерпіли всі блажене і болізни, проповідання ради Божественного і твердення істини, уже Твоїми слові се утвердили, си, безумне обличання ябстеного.

Вірую, пам'ять Твою. як утвердися, милость Його на нас, істина Господня О, мама, я же злом словес твої все священий пастирю, стадо Божої словеснує соблюлє тім. От волк всяких не вредимо, тім життя добрий пастир, веде вораду небесную, і діже одежі, стий збраний праведних дусі, і в сад воно себе преблажене, слава Суї, Сину і Святому Духу, іноді присної во віки віковані. Пани царця, як обиді, на древі просте да воли укрестні, воп я ще матері и болізнуючи с оплачев, синейщо странно і сіє види, всі вживана я, як Господь, kako... Долу, Земним бодай я воскресеніє, славлю твоє мноє, Боже мой, сни спожений. Будрость прости, Світи, дихай, святиня, слави, безсмертного Отця, Небесного, Свята блаженного Ісусе Христе, прише Сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина і святого Духа Бога. Достойні є світ, по вся времена під бити преподобними. Не божиш вода, я уміру, Боже, ради весми, славитя Вонь ми, мир, всім премудрис, вонь ми. Ломась моя, водоспана, сутворча небо і землю. Держе прийде помощь моя. Помощ моя, одна Господь у небо і землю. Сподоби, Господи, во вечерце, без ріка зохранитися нам. Благословенісні, Господи Боже, Отець наш. І хвально і прославленої ім'я твоє вовіки, Амінь. Budi, Gospode, milost Tvoja na nas, jako že u povakom na Tja, blagosloven si, Gospodi, nauči nas opravdanijem Tvojim, blagosloven je si, Vladeko, razumi nas opravdanijem Tvojim, Blagosloven jesi si svijati, prositi nas opravdani Tvojim. Gospode, milost Tvoja vovi, i ruku Tvoje joj ne prezri, Tebi podoba je hvala, Tebi podoba je pinije, Tebi slava podoba je, Tocu i sredno i svetomu duhu, Nenji prisno, Ivo viki vikova mi. вечерню молитву нашу, Господи, ви. Господи, помилуй. Святой спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоей благодатію. Господи, помилуй. Вечером все совершенно святом вере, безгрішно, Господа, просим. Подай, Господи. Ангела віру вера наставника, храни для души тела с наших, Господа, просим. Подай, Господи. Ушение, уставление, грехов и прегрешение Господа, просим. Подай, Господи. Добрих і полезних душам нашим мире, мирові, Господа, просим. Хоче време живота нашого, мири покаїнськончати, у Господа о, дай, Господи. Християнське кончине живота нашого, безболізнення, не непостидне мир, ни доброотвіте на страшному судище Христові, просим. Господи, висити і преблагословенної славної владичиці нашу Богородицю і приснуді Марію, Маріусу, всіми святими поминувши. Самі себе і друге вежок наш Христос Бог предади. Бо Благи, чоловіко, любець, Бог єси і тобі, славу села, і Моцу і сина, і святому духу нині приснего віки віков. А, Мир всім. І духові. Глава, Бо, Господи, приклоните. Оди, держава царстві Твоє благословена і препрославлена, оце і сине свято духа, нині приснего віки віков. Хрест твоє, Господи, жить і людям Твоїм є сіна на Ніочеся, Тебе тебе розменшалося, у Бога нашого нас.

Помилуй нас, якопо мною, і сповником сяничена, найпаче наповниться душа наша, поношені обзоющі, і уничиження горди. гордим. Утяниці твої, Господи, не одверожа тебе, не оступиша, от заповідай твоїх і молитвами помилуй нас. Slavu Otcu i Sinu i Svjetomu Luku i na njih prisno i voviki i vikova mi. Prestojaše u drevo i o vremja raspijati ja, diva sodnjivstvene mućenikom i plaćuše vo pijaše, uvim njih kako straždeš si, i sikri se svoj bez strasti je. не одпущаєш раба твою, влади ко пола твоєму сами роб'якові діста, ми спасеніє твоє жизнь, ото вам брельцем всіх людей. Слава людей твоїх ізраїлях. Це ти боре, ся ти грібки, сяди безсмертний, помилуй. Сиди, Боже, сюди грібки, сіди безсмертні, помилуй нас. Сиди, Боже, сюди грібни, сяни безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. помилуй нас. Господи, очисти місь.

Сину і Святому Духу, да ні і її мій. Отче наші же, на Небесі, да святиці ім'я Твоє, да прийде Царство Твоє, да буде воля Твоя. Як Ако на небесі і на землі, хліб на наш насушний даш нам днес, і остави нам доли наші, як уже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас в іскушеніє, но збави нас від лукава. Ось царство, сила і слава, цей Сина Святого Духа, нині прийсне, і вовіки віков. Амінь. Сі наші творяй присно сами по Твоїй кротості, не остави милость Твою от нас, но молитва міх по мірі живот наш. Слава Отцу, і Сину і Святому Духу, і ні пресно. Divo pre neporočna jama, ti Hrista Boga, oružje je projde tvoju prezvjetluju dušu, je, raspina je, je vole, jo, sve na raspinajima ima vidjela je svi vole i u svina i Boga tvojego, je ože blaoslovena jama, moljaše ne prestaj, prošeni vre rišeni, a nam darovati. Ви нас, Боже, полиці милості Твої, молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Іще молим Святі Шанселенським, архири нашим, Францисто Паперимським, волюбивим Преосвященому Єпископі нашим, Кертеодорі, волюбивим Єпископі нашим, Керенілі, ослужащих і послуживших ось цим храмісем, і оцех наших, духовних, і все в Христі, браті, і нашої житті. Кир'єле і сон, кир'єле і сон, кир'єле. Державших властих наших, і у всім воїнстві. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. І ще моглися, о предстоящих людей, пожидаючих, те великий, богатий, а милости, створеш на милостиню.

Честнішою і керувимі, славнішою без сравнення з Серафимом, безістинне Богослово, розчущу і сущу його роди, суддям величанням. Слава, Суд величання. слава Тебі, Христе Боже, опувані раши, слава Тебі, славу Цві Сину і Святому Духу, і на ній приснуємо віки вікова мінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос істинний Бог, наш молитва, причисти своїй Матері, свіх славних і, апостол, блажений, Теодор, і всіх хвальних апостолів, блажених свічно-мучених Теодора і вс Милити спасить нас і кублахи чоловіку люби.